Христос посеред нас! На календарі п'ятниця, двадцять шосте жовтня. Возлюблені у Христі! Сьогоднішнє Євангеліє дає нам можливість стати свідками чуда, насичення Ісусом п'яти тисяч людей п'ятьма хлібами та двома рибами. Але найголовніший тут зміст у тому, що у цьому діянні Ісуса заключається вічна істина, як повсякчас Христос насичує людські потреби і тіла, і душі.
Сьогодні Святою Православною Церквою з великим шануванням прославляється Іверська ікона Божої Матері, а також почитаються преподобний Веніамін Печерський, великомучениця Злата Хрисія Могленська. Повертаючись нині у дев'яте століття, дізнаємося, що Іверська ікона Божої Матері свою назву отримала за місце перебування на Святій горі Афон в Іверському монастирі. Шанування християнами Іверської ікони Божої Матері, за переказами, іде від епохи іконоборства. Саме тоді благочестива вдова християнка, оберігаючи святиню від воїнів, які списом ударили по образу Богородиці, звідки потекла кров, опустила її на води моря. Ікона, стоячи на воді, приплила до Афону. Афонські ченці кілька днів бачили у морі над нею вогненний стовп, але не могли її взяти, вона відпливала. Проте чернець Іверського монастиря святий Гавриїл Грузин, по велінню Божої Матері, що з'явилася йому у вісні, пішов по воді і прийняв святу ікону та поставив у храмі. Однак наступного дня ікона була знайдена не в храмі, а над воротами обителі. Так повторювалося декілька разів, поки знову Богородицею не було сказано святому Гавриїлу: «Не хочу, щоб ви мене охороняли, але хочу сама бути хранительницею вашою, не тільки в земному, але і в небесному житті. Випросила я у Господа милість вам, і доки будете бачити ікону мою в своїй обителі, доти благодать Сина мого до вас не зменшиться». У вдячній радості ченці святу ікону поставили над монастирськими воротами, звідси і її найменування грецькою – Порта Ітіса, а у перекладі – Вратарниця.
Нині із Днем Ангела православний календар вітає чоловіків з іменами Микита та Миколай. Дорогі брати і сестри, хочемо звернути вашу увагу на слова преподобного Антонія Великого. Якщо любиш спокійне життя, не входи у коло тих, у кого вся турбота про суетність. І якщо випадково потрапиш в їхнє середовище, будь такий, якби тебе там не було. Не забудьмо, що сьогодні п'ятниця, піст бажано потримати на трапезі, а своїй душі надати духовне зцілення через молитву.